І так, фарм золота. На сьогоднішній день це найкращий спосіб фармити золото у грі Red Dead Redemption 2. За один раз можна нафармити 99 злитків, якщо у вас є сумка Легенда Сходу. У кого її досі немає, залишаю підказку, як легко її отримати у епілозі. Фармити ми будемо на фермі Ріджвуд, яка знаходиться у Нью-Остіні, ось у цьому місті. Друзі, перед початком декілька секунд вашого часу. Якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь, це допоможе каналу. 95% глядачів не підписані, це сумна статистика. Давайте разом її виправляти. І так, ось тут за невеличким сараєм ви знайдете металевий бокс. Нам потрібно його відкрити, але нічого не забирати. Ось так залазимо на стіл і ногами виштовхуємо злиток з боксу. Ось тепер можна його забрати. Далі йдемо до нашого коника. Нам потрібно ось по цій дорозі доїхати до залізничної колії і повернутись назад.
Doing okay, girl.
Як ми бачимо, злиток заспавнився знову. Залазимо на стіл, виштовхуємо і забираємо. І так по колу фармимо золото. Можна перемкнутись на вид від першої особи, так буде простіше виштовхувати злиток. Єдиним недоліком цього глічу є те, що виконувати ви його зможете у епілозі, але є невеличкий секрет, який дозволить вам виконувати цей гліч у четвертій частині. Залишаю підказочку. 99 злитків я фармив не поспішаючи біля 2 годин.
Коли інвентар заповнився, я поїхав до скупника і продав усе, що нафармив. Отже, за 2 години я заробив 30 тисяч доларів. Наразі у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.